Дід Матвій! Дай Боже здоров'ячко. Come on, піп. Вривайтеся в стрім! Будьте на релаксі,
Пий, моя красуне, напувайся досхочу.
Всім добрий ранок, дай Боже здоров'я. Ферма Еко Млеко вітає вас. Хвостиками махає, життя триває, все буде класно.
Привіт! Розкажи про своє село і чому ти вибрав назву для своєї міні-ферми «Еко-молоко».
Моє село мальовниче, як усі села України. Тут тихо, спокійно і все живе своїм ритмом. Ферма називається «Еко-молоко», бо я даю корові тільки все натуральне. Чиста вода, свіже сіно, буряки, ріжу січку. Все роблю так, щоб молоко було справжнім, натуральним. Тут немає поспіху, немає хімії, тільки природа і праця.
А які тварини на твоїй фермі? Розкажи трохи про них.
Це Зірочка, моя корова. Вона спокійна, горда і любить тихі зимові ранки. А це Красуня, трохи бешкетна, але добра. Разом вони роблять ферму живою навіть у холодні дні. В стілі тепло, сіно м'яке, вода свіжа. Тут немає поспіху. Кожен день спокійний і розмірений. Молоко виходить таким, яким його має давати природа, справжнім і живим, навіть коли за вікном сніг і мороз.
А це Петруччо, наш сільський будильник. Він прокидає всіх, коли хоче, і робить це голосно. Його дівчата – кури, які слухають його кожен день. Вони бігають, шукають корм і постійно куткудакають у відповідь. Разом вони створюють ранкову симфонію – кукурікання, куткудакання, сніг під лапами. Без них двір був би тихий і нудний. Петруччо і його дівчата роблять ферму живою і веселою навіть у зимові дні.